Прийшов студент в їдальню, а всі столики зайняті, підсаджується до професора, а той каже: "Гусак свині не товариш". Студент: "Ну добре, я тоді полетів". Професор образився і вирішив на іспиті студента завалити. День іспиту, професор дає студенту найважчий квиток, а той відповідає на відмінно, і професор задає йому додаткове запитання. Йдеш ти по дорозі і бачиш два мішки. Один із золотом, а другий із розумом. Який вибереш? З золотом. А я б з розумом взяв. Ну це кому чого не вистачає. Професор розсердився і пише в заліковій книжці: "Козел". Студент не подивився і пішов. Через деякий час повертається і каже: "Професор, ви тут розписалися, а оцінку не поставили". Заходить бабуся в автобус, а там сидить хлопець. Вона йому каже: "Як ти, милий, схожий на Путіна?" Хлопець зрадів: "Так, і чим же схожий? Та сів, як підор, і нікому місцем не поступаєшся".